Здорово, братва, кого на задньому фоні бачите? Наш брат вернувся.
Льоньку, Льоньку.
Льоню випустили.
Льолька.
Льоньку.
<laughs> Каже Льолька, не Льолька, а Льоня ти.
Льоня.
Ну. Бачите, файно його там постригли, ти казав, та, помили, нагодували.
Ну, годували.
Коротше, каже Льоня, що до нього ставилися класно.
Не обіжали.
Що його нагодували, його помили, його постригли. Одним словом, його там не обіжали, наоборот, ще привели в порядок.
Так, так, і дуже файно.
Так.
Коротше, Льоня, було круто у тебе там все, так?
Ну.
Сподобалося, ще хоч?
Да, ні, дай нахуй, не хоче.
<laughs> Льоня трошки там настрахався, але справді каже, дали їсти, помили його.
Ти ще йому рекомендуєш.
Одним словом, відношення, каже, було бомба.
Не обіжали його.
Так.
Та, всі добрі, ТЦКшники молодці.
Так що Льоня тепер будемо знімали сам вдома далі, так?
Ну. Ха-ха.
Коротше, Льоня не хоче говорити, але я вам скажу, радий, довольний Льоня.
Та говори.
І, помо... <laughs> Бачите? І помолодшав на пару років, бо постригли. Коротше, Льоня з нами. Чекайте сам вдома.